Атомна столиця України продовжує знаходитись під контролем окупантів. Про останні події в Енергодарі дивіться в нашому сюжеті.
Голова МАГАТЕ вкотре наголосив, що організація сприятиме безпеці на Запорізькій атомній станції.
The shelling around Zaporizhzhia nuclear power plant must stop.
Обстріли навколо Запорізької атомної повинні припинитися. Ядерна безпека та захисна зона мають бути терміново узгоджені. Атомна станція не може бути пішаком у війні. Наслідки цих дій занадто серйозні. МАГАТЕ вже на АЕС та може сприяти встановленню безпечної зони. Це не можна відтягувати.
Головне управління розвідки України повідомило, що володіє всебічною інформацією стосовно дій окупантів на станції, терору персоналу, катувань, фільтраційних заходів та обстрілів цивільних об'єктів з території АЕС. Міський голова Енергодара Дмитро Орлов інформує, що в місті вже частково відновлено електропостачання. Роботи тривають. А в Запоріжжі запрацював центр допомоги евакуйованим енергодарцям. За 5 днів роботи 350 родин вже змогли отримати харчові та гігієнічні набори від ЮНІСЕФ та благодійного фонду «Посмішка UA». Фахівці центру надають консультації щодо оформлення документів, отримання освітніх та медичних послуг тощо. Звернутися туди можна за телефонами, що ви бачите на екрані.